День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Оскар» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр. В одній із билиць дивану є шухляди для дрібничок та невеличка ніша. На бильці дивану декоративна накладка виготовлення з матеріалу Д С П, колір дуб сонома. До комплекту дивану входить три великі подушки. Подушки та посадочне місце прикрашені декоративною строчкою та втяжками. В іншій бильці дивану є велика та містка ніша. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. З поміччю хлястику розкладаємо диван. Трішечки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!